Вперше в Івано-Франківську відбудеться міжнародний мистецький проект «Фестиваль Порто-Франко». З вісімнадцятого по двадцять третє серпня близько сотні митців з Польщі, Німеччини, Ірану, Франції, Росії та України стануть учасниками і творцями діалогу культур. Щодня кожна країна-учасниця фестивалю буде представляти свою музику, літературу, кіно, візуальне мистецтво, фото, живопис, національну кухню, обіцяють організатори. А напередодні фестивалю відбувається прелюдія до нього. В центрі міста просто неба кожен із бажаючих має можливість пограти на фортепіано. Завдяки такій акції івано-франківці більше дізнаються про фестиваль, кажуть організатори. І додають, це допоможе відкрити мистецтво людям, адже музика на вулиці набуває зовсім іншого, живого звучання. Перехожим такі ідеї неабияк сподобалися.
У мене завжди була мрія пограти на стометровці. Прекрасно. Я люблю наше місто, я часто сюди приїжджаю. І акція мені дуже подобається. Кожен, хто хоче самовиразитись, навіть той, хто не вміє грати, і доторкнутися до інструмента, зіграти пару нот.
Ми хотіли відкрити повністю все мистецтво людям, щоб воно було доступне для всіх. У нас буде кіно, без, всі акції будуть безкоштовні, крім того, вони будуть, ну, половина з них на відкритому повітрі. Цим самим буде відбуватись відкритість мистецтва. Ось, е, синтез і діалог культур теж є наша мета, е, ну, поєднати наших виконавців, наших літераторів разом з закордонними, е, з різних країн митцями.